Всім бажаю здоров'я. Я кадровий офіцер. Мій шлях розпочався ще з 2010 року, коли я поступив у вищий навчальний заклад. Випустився, я отримав своє офіцерське звання лейтенант в 2014 році, звідки був призначений командиром взводу оперативного призначення в бригаді оперативного призначення, зараз відома як «Спартан». Крайній мій виїзд був, я був командиром зведеного батальйону. Ми виконували бойові завдання на гарячому Покровському напрямку. Мали також втрати. Без втрат, на жаль, на війні не обходиться. Ми зуміли повернути всіх наших військовослужбовців, навіть тих, що і на щиті. Це дуже важливо для кожного командира, щоб всі вернулися додому.
Наскільки важливо для командира мати бойовий досвід? Як він вам допомагає зараз керувати цілим підрозділом? І з якими викликами ви як командир зіштовхнулись, коли прийшли на цю посаду?
Бойовий досвід важливий, тому що ти повинен розуміти, що відбувається там безпосередньо на лінії зіткнення, безпосередньо, що відбувається в окопі, де наші бійці ведуть оборону. Для того, щоб правильно прийняти рішення. Тому що саме головне в обов'язку командира – це швидке, якісне прийняття рішення. І якщо ти не маєш досвіду, досвід буває різний, як і позитивний, так і негативний, тому що на війні не все гладко проходить. І завдяки досвіду нам вдається зберігати наш особовий склад. Що найтяжкіше, як для командира, особисто для мене, це коли ти отримуєш доповіді від своїх молодших командирів, які тобі підпорядковуються, що в нас ідуть втрати. Це дзвінок по телефону в будь-який час доби, йде доповідь, що хтось загинув, що хтось пропав безвісті, що є тяжкі поранення. І оце, напевно, як емоційно розуміти, що ти готовив тих військовослужбовців, ти їх туди відправляв, ти їх знаєш, І чути в трубку, що нашого козака вже немає. Ну і ще саме головне, коли є поранені, я завжди емоційно чекаю доповіді від молодшого командира, що вийшло евакуювати його і відправити по етапу евакуації в лікувальні заклади. Оце, напевно, для мене саме тяжчий емоційний виклик, тому що ми всі розуміємо прекрасно, що на війні без втрат не буває, але це життя наших людей і обов'язок кожного командира відповідати за кожну людину, яка є в його підрозділі, яку йому доручили.
Ви вже згадали, що крайня ротація вашого підрозділу – це був Покровський напрямок.
Так.
Нині знову змістився акцент усього світу саме на цю ділянку фронту, на Покровськ. Чи аналізуєте ви ситуацію зараз, яка там, і ситуацію тоді, коли там були ваші бійці?
Цей напрямок є дуже стратегічним, тому що ця ділянка є виходом, скажімо так, далі на Дніпропетровську область. І ми повинні зупинити ворога, який масово з початку весни закидає всі свої майже сили на тому напрямку для того, щоб взяти дане місто. Зараз і тактика противника дуже помінялася на цьому напрямку. Відповідно, як було до того, як ми виїхали з тамвіти. І тому що йому не вдавалося за цей період, він не мав ніяких успіхів, поки йшла зимова кампанія, так ми називаємо зимова літня кампанія. Тому що це було зв'язано із погодою, а якраз йому зараз необхідно, знаючи те, що відбувається в світі, які йдуть перемовини, і ворог буде робити зараз все максимально для того, щоб зайняти ту територію. Ну, відповідно, сили оборони також максимально вживають всіх заходів для того, щоб не допустити цього. І ми справимося, ми повинні справитися.
Окремо хотілося б поговорити про ваш підрозділ, аби ви трошки більше розповіли нашій громаді, що нині являє собою Рівненський підрозділ Національної гвардії.
Колись це була маленька частина, яка мала свої маленькі задачі тут у місті.
Починаючи з 23-го року, я вже казав, ми отримали бойове завдання і постійно знаходяться наші підрозділи на сході, де ми самі себе проводимо ротацію, самі себе міняємо. Ми стали сильнішими і спроможні виконувати ці завдання, тому що нам ввели в штат, у нас з'явились такі підрозділи, саме головне, як рота оперативного призначення, в складі якої є бронетехніка, БТРи, бронемашини, також мінометний підрозділ. Нас також дуже сильно підсилило підрозділи БПЛА, які активно виконують завдання на Сході, підрозділи радіолокаційної боротьби. Ми також маємо стрілецькі підрозділи, які також виконують бойові завдання на Сході почергово. Крім бойового завдання, наш підрозділ відповідає за охорону і оборону важливих державних об'єктів нашої області. Я б сказав, є і стратегічні об'єкти дуже важливого значення, як і для України. Ми також відповідаємо за охорону громадського порядку міста.
Чи плануєте, зважаючи на це, розширення підрозділу? Якщо так, то який це напрямок? Можливо, БПЛА, медицина?
Ми постійно розширюємося. Ми постійно розширюємося, ми постійно збільшуємося, тому що це нам диктує сьогоденність. Ми повинні нарощувати нашу силу, наші засоби для того, щоб успішно виконувати бойові завдання. Постійно отакий напрямок, як підрозділи БПЛА, в зв'язку зі зміною тактики ворога потребує більшої кількості особового складу і засобів.
Люди, які у вас служать, зважаючи на ту кількість матеріалів, яку ми готували про ваших бійців, багато з них – це добровольці, які долучилися до лав НГУ з перших днів повномасштабного вторгнення. Нині яка частка ваших військовослужбовців – це добровольці?
Ну, я б сказав, що, напевно, відсотків 70 – це все добровольці. Спілкуючись з людьми, ти розумієш, що такі багатогранні особи є у нас, і що не можна було подумати, що колись він стане військовим. Це звичайні люди, вчителі, продавці, фермери, інженери, айтішники. Є ті, хто були бізнесменами успішними. Прийшов час, і вони всі прийшли в армію. Також я би хотів відмітити, що цю роботу наших добровольців було замічено На вищих рівнях, а саме в 24-му році, в червні, від міністра внутрішніх справ пана Клименка, наша військова частина отримала бойовий прапор. Це рахується дуже серйозна відзнака. Це доказує те, що ми бойова частина. Ми не тилова частина, як деколи люблять висловлюватися про підрозділи Західної України. Ми своїми діями, наш особовий склад показав, що ми достойні.
Як зараз триває ваша рекрутингова кампанія?
У нас є потреба однозначно в таких спеціалістах, як оператори БПЛА, оператори засобів РЕБ, водії, бійці для нашого, як ми його називаємо, елітного підрозділу роти оперативного призначення. Також ми набираємо в наш підрозділ і обмежено придатних. У нас є наші роти охорони важливих державних об'єктів, тому ми готові брати всіх. Кожен новобранець обов'язково повинен пройти базову загальну військову підготовку в наших навчальних центрах Національної гвардії України. Для різної категорії вона різна, в зв'язку з тим, що ті, хто придатні, йдуть в підрозділи, які будуть потім виконувати безпосередню задачу як піхота, у них підготовка йде загальновійськова 2 місяці. Ті, хто йдуть як обмежено придатні, те, що я вже сказав, придатні для підрозділів охорони, для них проходить підготовка місяць. Відповідно, після того вони повертаються в штатні свої підрозділи до нас, і де далі починається підготовка, але вже безпосередньо за конкретним напрямком того підрозділу, куди вони попали. Довгий час нашу армію колись просто розкрадали. Ну, це не секрет, це колись робилося спеціально нашим ворогом. Матеріально-технічної бази, на чому проводити підготовку, не було. Вчили на пальцях. Ти там колесо праве, ти колесо ліве, а ти водій, все, ви танчик, ви їдете. <laughs> А зараз такого у нас немає, слава Богу. І наша задача організувати, щоб солдат міг повністю відчути, попробувати, постріляти, політати, поїздити.
Ви згадали за козаків, а чи є у вас козачки і чи жінки в вашому підрозділі виконують бойові завдання? Якщо ні, то які посади вони обіймають?
Звісно, у нас є <laughs> захисниці наші, які також добровільно Прийшли до нас служити, займають різні посади. Є які бойові медики, є у нас і зв'язківці жінки, є жінки, які служать в підрозділах конвоювання, які ходять на бойову службу. Робота в штабі, вона також є невід'ємною частиною цього всього механізму. І є наші жіночки, дівчата, які також працюють на цих посадах. Нема такого, як пріоритетність за гендером. Ми питаємо кожного кандидата, де ви себе бачите, ким ви хочете бути. І щоб був кастинг дві людини на одну посаду, так не буває, тому що посад нас достатньо. Хватає для всіх, хто звертається до нас. Ми в основному дивимося на освіту.
На завершення нашої розмови, що б ви хотіли побажати своїм бійцям, які нині на Донеччині до Дня Незалежності України, і загалом, як би ви хотіли привітати ваш підрозділ?
Ну, я скажу, козаки, в першу чергу, бережіть себе, пам'ятайте, для чого ви там. Ви зараз стоїте на захисті нашої незалежності, нашого суверенітету, територіальної цілісності. Ви охороняєте і обороняєте свої сім'ї, які зараз чекають вас вдома. Я бажаю всім їм від щирого серця, я хочу цього, щоб вони всі повернулися живими додому і достойно виконали поставлене бойове завдання. А для всіх наших українців я би хотів сказати: бережіть Україну, вона у нас єдина. Все зараз залежить від нас, від нас всіх. І тих, хто на фронті, і тих, хто в цивільному житті, наприклад, не може тримати зброю, але він всіляко допомагає. Перемога буде за Україну.
А що буде робити командир 15-го батальйону, коли перемога настане? Яким буде цей день для вас?
Хороше питання, знаєте, я навіть ніколи над цим не задумувався, тому що постійно в такій активній роботі, як то кажуть, 24/7, я думаю, ми продовжимо виконувати наші поставлені бойові завдання перед нашою частиною. А я би особисто хотів би провести час зі своїми дітьми, щоб нас не відволікали тривоги.
Дякую, дякую вам, пане Юрію, за захист нашої країни і дякую вам за інтерв'ю.